Так, всіх вітаю. Приїхали ми на діляночку, де посіяна у нас пшеничка. Так, трішки тут з краю було бур'янців, але посіяли. Посіяли сюди пшеничку з добривом. Як можете бачити, дивіться, скільки ворон. Ну, сіяли ми з запасом і на ворон. Розуміючи, що це городи. Ось така зараз у нас картинка по пшеничці. Ось так після дощиків зійшла наша пшеничка. Дякувати, що вона зійшла, десь ще видно не посходило, але загалом така картинка. Земля мокра, тут з краю зрозуміло, де трамбувалося, розверталися, то зійшло краще. Зараз проїдемося ще по декількох ділянках. Всі ділянки не буду знімати, так як їх дуже багато засіяних пшеницею, але такі найбільші зараз проїдусь, подивлюсь.